Прийди, весна, до нас, прийди, діва весна, танцювати, наречену нашу діву, наречену наряджати. Прийди, зоре, прийди ж, прийди, красне зоре, осяяти, наречену нашу діву, наречену прикрашати. Повій вітер, повій теплий вітер, колом розвішати. Розвій вітер, розвій вітер, суми тугу буде свято. Закружляєм, закружляєм, та закрутим навколо. Буде щастя, буде щастя, та любові все навколо.
Хай щастя і здоров'я ллють потоками крізь ваше життя. Хай думки ваші будуть чисті, а воля ваша буде сильна. І хай друзі завжди будуть з вами поруч.
А ми молода, будем танцювати, а ми йому кінця не знайдем, не знайдем. А вода по каменю, а вода по білому, стікайте, стікайте, пішки, дівчата, через через, а ти, кусочки, як паси, як паси, а вода по каменю, а вода по білому, стікайте, стікайте.
Сампо! Я володарка Сампо!
Я викував Сампо, ти бачиш?
Так, але ти приніс Сампо для народу Калевали. Люди чекають чуда, а Сампо залишиться тут.
Ти можеш викувати Сампо для Калевали?
Ні, у нас немає такого вогню, Ільмарінене. Це підземний вогонь отця Юмали. Треба йти.
Ільмарінене, ми заберемо Сампо з собою.
Ні, нам треба йти.
Ми всі мирні люди. Ми не вміємо воювати.
Ну то що ж нам тепер робити? Померти від холоду? Дозволити Лоухі ховати наше сонце? Що ж це нам не йти в Похйолу? Так, ти маєш рацію, Кареліно. Ми просто люди. Браття, повернемо сонце в Калевалу!
Повернемо!
Побажай нам краще перемоги. Дорогу!